Хотів би вас розпитати про так званий китайський мирний план. Він немов би є, і водночас його нема в реаліях. Хоча я радше, я більше ніж переконаний, що Путін і Сі Цзіньпін обговорювали китайське бачення і бачення російське, зокрема про можливі сценарії.
Right. And having um, been involved in, in drafting those sorts of statements for other
Так і оскільки я брав участь у підготовці таких заяв щодо інших конфліктів, скажімо, після вторгнення Росії в Грузію або ще до нього, я бачу в тексті певні підказки щодо мотивації Китаю.
after um, I, I see certain clues in the text uh, that suggest to me, and I was just talking about that uh, a moment ago.
Отже, найважливіший елемент, якого немає в тексті, це заклик до Росії вивести свої війська з усієї України, куди вони вторглися після двадцять четвертого лютого.
So one, the, the most important uh, element that's not in the text is a call for Russia to withdraw from, from all of Ukraine, and certainly withdraw the troops that invaded before.
А це свідчить про те, що Сі Цзіньпін дійсно намагається непомітно підтримувати Росію або принаймні Владіміра Путіна.
That suggests that Xi Jinping is trying to somehow quietly support of Russia, or at least Vladimir Putin.
Інші елементи формули також неявно критикують Росію і закликають її діяти по-іншому.
But the other elements of the are also implicitly critical of Russia and are calling on Russia to do things.
Знову ж таки, як я вже згадував, китайський мирний план охоплює фундаментальний міжнародно-правовий принцип територіальної цілісності держав та їхнього суверенітету.
So again, as I mentioned, the, the, the twelve-point plan embraces fundamental international legal territorial integrity of states and their sovereignty.
Сі Цзіньпін, як і Володимир Путін, знає, що Путін грубо порушив цей основний принцип міжнародного права і статуту ООН своїм неспровокованим вторгненням в Україну, яке почалося ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Xi Jinping knows, and Vladimir Putin knows, that Putin has gravely violated the core principle of international law by invading Ukraine in an unprovoked manner, which began in
Тому, зважаючи, що це перший пункт мирного плану, робимо висновок, що Сі Цзіньпін не так уже і сліпо підтримує Путіна. Але тепер він розуміє, що для досягнення миру, справедливого миру, звичайно, Росія повинна вивести свої війська з України, адже в іншому випадку Росія буде порушувати територіальну цілісність України.
So to have that as the first shows that Xi Jinping is not blindly supporting Putin, but now he realizes that there to get just uh, of course, implicitly, Russia has to pull all of its troops out of Ukraine, because otherwise Russia will violate the So it's a very subtle phrasing of, of opposition to Russia's invasion.
Тож це дуже тонке формулювання позиції до відвертого вторгнення Росії в Україну. Було б набагато краще, якби китайці виступили і відверто сказали, що Росія повинна вивести свої війська.
It would be a much better statement if, if uh, the Chinese had come out and said Russia explicitly And as I was I was saying before, the, the call or the condemnation of nuclear weapons,
Відтак можна було б перейти до засудження погроз застосувати ядерну зброю та підірвати безпеку атомних електростанцій. Це важливі складові критики поведінки Росії. І що важливо, заклик до припинення вогню не входить до плану.
nuclear uh, plants, that's that's the
По суті, це не заклик до негайного припинення вогню, а радше до зниження напруженості і поступового руху до припинення вогню.
critically, the call for is not in the plan is not a call for an immediate ceasefire.
Якби Сі хотів просто підтримати Росію на сто відсотків, він би сказав, що ми закликаємо до негайного припинення вогню і що війська повинні залишатися в Україні, де б вони не знаходилися, але це не те, про що йдеться у формулі.
It's a call for a reduction of tension and gradual movement. If Xi wanted support Russia one hundred percent, immediate ceasefire, and troops should remain in place wherever they are. But that's not what the statement says.
Мова йде про поступове зниження напруги і, зрештою, досягнення припинення вогню, що означає, що Сі розуміє, що Україна буде продовжувати боротьбу або повернути свої території, які зараз окуповані Росією.
It says a gradual reduction of tension and eventually ceasefire, which means Xi understands that Ukraine is going to keep fighting to regain its territory that's been uh, invaded and is now occupied by Russia.
Тому я не настільки песимістично ставлюся до китайської мирної ініціативи, але це ще не план, а лише заява про принципи, які варто обговорювати між сторонами, щоб сформулювати реальний мирний план.
So I'm, I'm not so pessimistic by that Chinese uh, statement, but it's not yet a plan. It's just a statement of principles that need to be negotiated between the parties and lead to